Всім привіт! Мене звати Бутенко Вероніка. Я учениця десятого Б класу Боярської загальноосвітньої школи номер один. В цьому навчальному році я вирішила зробити важливий крок – подати свою кандидатуру на посаду президента школи. А тепер трошки про себе. Мені п'ятнадцять, займаюся танцями. Брала участь у змаганнях з баскетболу серед дівчат, а також представляла нашу школу на змаганнях з джури серед інших боярських шкіл. Я люблю активність, командну роботу і завжди прагну до нових викликів. Чому саме я? Бо я цілеспрямована, відповідальна і щиро хочу зробити наше шкільне життя цікавішим, яскравішим і ближчим до вас. У мене є багато ідей, але найголовніше, я хочу чути ваші. Ось кілька моїх ініціатив. Тікток канал про шкільне життя. Ми покажемо, які ми круті, творчі, дружні. Це буде наш голос у соцмережах. Піжамний день. Один день, коли ми всі зможемо прийти до школи в піжамах. Це весело, неформально і об'єднує. Відкритість до ваших ідей. Я не просто обіцяю слухати, а й творити разом з вами. Моє гасло – разом ми зможемо все. І я справді вірю, що разом ми зможемо зробити нашу школу місцем, де хочеться бути, творити і розвиватися. Голосуй за мене. Разом ми зможемо створити нашу школу ще кращою.